Так, це буде другий випуск. Тепер я тут розповім про те, як треба правильно загартовуватися, ну, а точніше закалюватися. Ну, буду використовувати термін загартовування. Прошлий випуск я розповідав про те, якщо це неправильно робити, які проблеми можна собі заробити. Там людина а, заробила інфаркт, тому якщо є бажання, подивіться. Якщо бажання нема, дай Бог з ним, не дивіться. Коротше, в мене є великий досвід, що стосовно закалювання, мене ще дідусь привчив це все правильно робити, і я от поділюсь, так. Дивіться, якщо є бажання закалювати ваше здоров'я, перше, ви маєте розуміти, що у вас немає якихось противопоказань. Тобто і зайвим не буде дійсно перевірити ваше здоров'я. Особливо, да, щоб у вас не було якихось там проблем, що стосовно захворювання серцево-судинних, тому що людина собі інфаркт заробила в тридцять сім років на ровному місці. Да, а він думав, що він оздоравлюється. Це раз. По-друге, якщо в цілому, да, стоїть бажання там займатися вашим здоров'ям, ну не обов'язково з цього починати. Якщо вже все-таки припекло, ні в коєму разі не треба закалюватися, неважливо, молода ви людина або там уже там середнього возрасту, або похилого, сразу брати і пірнати дуже сильно холодну воду. Ні, якщо ви хочете дійсно отримати максимальну користь, а це дійсно дуже потужна практика, вона дуже корисна, якщо її грамотно використовувати, можна досягти хороших результатів. Ну, ключовий момент – грамотно, блін. Коротше, це, до речі, стосується теж тих людей, які раз на рік на крещення купаються. Якщо ви раз на рік купаєтесь на крещення, ви повинні готуватися до крещення хоча б за місяць, за два. Я щас розповім, як. Ви що думаєте, під час крещення просто так швидка допомога там стоїть? Алло, ви спілкуєтесь з лікарями на швидкої допомозі, вони вам такі випадки розповідають, ви прозрієте, ви не захочете в то море йти. Коротше, дивіться, всі контрастні процедури, все закалювання. Я, до речі, практикую, да, кожен рік, коли починається осінь, я починаю практикувати закалювання. Але яким чином? Я починаю з контрастних процедур два-три рази в тиждень. Максимум, да. Я починаю з прохладної води, щоб я мог одну-дві хвилинки стояти під цією прохладною водою і відчувати себе комфортно. Ну і потім гаряче. Тобто, ключовий момент – прохладна вода, і щоб ви відчували себе комфортно, а не так, щоб вас там стиснуло. І декілька кругів робіть, скільки от вам а, хочеться. Тобто, і отут головне не поспішати, все. І поступово два-три рази на тиждень робите такі а, облівання контрастні і потрошки-потрошки з часом а, ну, збільшуєте, а точніше зменшуєте температуру води. Ну, ключовий момент, щоб ви відчували себе комфортно і могли декілька хвилин а, бути під холодною водою. Оце, отакий варіант закалювання дійсно буде і безпечним, і корисним. І саме головне, ви маєте розуміти, а для чого ви хочете закалюватися. Тут треба ключовий момент, для чого ви хочете закалюватися. Да? От. То в першу чергу це треба усвідомити. Просто брати закалюватися, що це чисто раді здоров'я. Ну, слухайте, раді здоров'я можна зробити багато інших маніпуляцій. І треба багато робити інших маніпуляцій, щоб відчувати себе добре. Особливо, якщо ваше здоров'я вже, як кажуть, не в ідеальному стані, ну точно треба починати не з того, щоб закалюватися. Тому з цією практикою треба бути максимально обережним.